Вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо рятувати нашого барбарису. І я в цьому відео хочу розповісти, від чого та як ми це будемо робити. В житті ми намагаємося оточувати себе красою, створеною власними руками. І дуже шкода, коли цю красу щось псує. Так сталося із кущиком барбарису, який ми висаджували рік тому. Все було з ним чудово, але зараз на ньому почали сохнути листя. Ось так це відбувається. Незрозуміле явище, від чого це, але рослину треба рятувати. Підсихають кінчики листя і розсипаються на попіл. Ось так це виглядає. Частина листя непогано, все добре наче, але все одно підсихають ось так по периметру. І ось тут взагалі таке важкувате. Що це може бути? З врахуванням того, як зараз почуваються навколо барбарису інші рослини, ось, наприклад, флокс, наче все непогано, поруч гортензія, також добре все з листями і сама рослина розвивається непогано. До речі, ось поруч є ще один кущик барбарису, який висаджувався в той самий час, як і попередній, і виглядає він, на відміну, дуже непогано. Все з ним добре, він розвивається і радує нас своєю красою. Давайте повернемось до кущика, з яким відбувається щось не зовсім зрозуміле. Я подумав, що це може бути. Навряд чи це будь-яка хвороба, яка вразила листя цієї рослини. Скоріш за все, проблеми відбуваються знизу. І, скоріш за все, також серед всіх причин я підозрюю, що, можливо, там завівся хрущ, личинка, і вона підгризає коріння. Тому і зараз для рослини відчувається брак вологи, брак елементів живлення. Поступово по мірі збільшення вразливих дій хрущів, можливо, він там не один, у нас пригнічується розвиток рослини. Якщо ми не зупинимо шкідників, то рослина загине. І, звісно, шкідники перемістяться на сусідні рослини. Можливо, на флокса, можливо, на цього тиса, можливо, на гортензію і так далі. Тому, поки вони, скоріш за все, десь тут, треба їх зупиняти. Але хрущ – це, можливо, не єдина причина. Можливо, щось з кореневою системою. Хоча цю проблему я поставив на друге місце за вирогідністю. Все одно ми також будемо зараз від хвороб трішки допомагати рослині про всяк випадок. Ми ж не можемо кущ багаторічний викопати, щоб просто хоча б подивитися, що там. Я впевнений, ми викопаємо і побачимо, можливо, скоріш за все, там лічинок хрущів, які гризуть. Але так наочно я цього побачити не можу, тому це мої припущення. Можете свої писати, друзі, в коментарях ваші припущення, ваші діагнози, що ви думаєте, із-за чого цього. Можливо, стикалися. Ми вперше таке бачимо, тому я таке і припускаю, що там, скоріш за все, підгризає кореневу систему хрущ з урахуванням, що поруч росте інший барбарис, з ним все добре. Ось якось так. Чим будемо лікувати? Лікувати будемо перевіреними засобами. Це препарат Антихрущ. Можливо, хтось з вас ним вже користувався, можливо, хтось чув. А хто не чув, то зараз я буду його застосовувати для проливу кореневої системи. І також від кореневих гнилій, які, можливо, також вразили кореневу систему нашої рослини, ми додамо ще фунгіциду, це Максим. Зазвичай він використовується для протруєння бульб картоплі при посадці, насіння, зерно, насіння зерна, кореневої системи, замочування розсади при висаджуванні і багато-багато чого. Від хвороб він чудово допомагає від хвороб, які заходять в рослину через кореневу систему. Там їх цілий спектр. Ми нещодавно, до речі, висаджували картоплю, вже використовували чуть-чуть. Тут ще залишки є, тому ми його зараз і будемо застосовувати. Дивіться, ось ще є такий препарат, не знаю, не препарат, засіб від хрущів. Це ми коли купляли, ось коротенько відволічемося, лохину, в цьому році висаджували кущики, і нам запропонувала продавчиня в офлайн-магазині ось такі шарики. При висаджуванні ось цього кущика, ну, 4 кущика висаджували, ми в кореневу систему прямо запхнули. Але це добре при висаджуванні рослини. Можна коли розмістити цю кульку в кореневій системі. Зараз вони, ну, як їх застосуєш, якщо рослина вже росте. Звісно, можна якось закопати одну-дві кульки, але це ненадійно. До речі, лохина вже буде у нас плодоносити в цьому році. Висаджували пару місяців тому.
Але тема зараз відео зовсім про інше. Давайте я просто показую ці кульки за те, що, можливо, якісь засоби ви інші будете застосовувати. І давайте розведемо препарати. Максим 30 мл на 10 літрів води. Але завжди читайте на упаковці, як застосовувати той чи інший препарат. І 30 мл антихруща. Ми їм ще не користувалися. Я спеціально його замовив під рятування нашого барбариса. І до 30 мл препарату антихрущ. 30 мл на 10 літрів води. Обов'язково при роботі з будь-якими препаратами використовуємо засоби захисту індивідуального, тому що це все ж таки препарати. Якщо, друзі, з проблемами зустрінетесь на овочевих культурах і буде потреба застосовувати ці препарати, то не можна їх застосовувати під час плодоношення, тому що вони мають деякі терміни очікування. І проливаємо під корінь на такий кущик приблизно 5 літрів буде достатньо для того, щоб рятувати нашу рослинку. Надалі спостерігаємо, як буде відбуватися подальший розвиток цієї рослини. Сподіваюсь, з нею буде все гаразд. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.